Вітаю! Мене звати Анна і з вами компанія Ready Wall. Одне з найпопулярніших питань наших нових клієнтів – це з якого матеріалу зроблені наші панелі. Давайте розберемось разом. ClicWall – це меламінові стінові панелі на основі МДФ. Меламін – це синтетичний матеріал, який широко застосовується у виробництві. Його цінують за довговічність, універсальність та доступність. Покриття панелей створюється шляхом просочення високоякісного паперу меламіновими смолами. Папір з кольоровими чи текстурними візерунками замочують у смолі, сушать і пресують на МДФ-плиту. Це надає панелям міцність і довговічність. Завдяки меламіну панелі стійкі до подряпин, ударів і сонячного випромінювання. Вони служать довго і виглядають сучасно. Ще одна перевага ClicWall – це здатність меламіну імітувати натуральні матеріали, такі як дерево, камінь, мармур, бетон, декоративну штукатурку, текстиль. Панелі мають реалістичну текстуру, що нагадує натуральні матеріали. Її створюють за допомогою спеціальних пресованих пластин у процесі ламінування. Цей метод додає поверхням природних деталей, як от сліди тріщин або подряпини на дереві. Універсальність панелей дозволяє дизайнерам створювати преміальні інтер'єри без перевищення бюджету. Споживач отримує бажаний стиль без зайвих витрат. Більше не треба обирати між виглядом та ціною. Від мінімалізму до складного декору меламінові панелі відповідають різноманітним естетичним запитам.